Ковбасні вироби – це продукти на м'ясній основі, в оболонці або без неї, що зазнали теплової обробки та готові до вживання. Сирокопчені ковбаси – це вироби, які не піддаються термічній обробці з використанням високих температур. Доведення їх до готовності відбувається за допомогою холодного копчення, ферментації та зневоднення м'яса. Процес виробництва сирокопчених ковбас має наступну приблизну послідовність технологічних операцій: розрубування туш на відруби, обвалювання та жилування м'яса, нарізання м'яса на шматки, соління та дозрівання м'яса, подрібнення м'яса на вовчку, приготування фаршу. Залежно від обраного способу приготування фаршу, використовують фаршмішалки або кутери. Шприцювання та формування батонів, осаджування батонів, копчення та висушування. Сучасне виробництво вимагає проведення цих процесів за допомогою кліматичних камер. Застосування кліматичних камер забезпечує можливість управління процесами та режимами виробництва. Сирокопчена ковбаса – це особливий вишуканий делікатес. Виробництво сирокопчених ковбас вимагає від технолога неабияких знань з технології, біохімії та інших спеціальних дисциплін. Розглянемо технологічну схему виробництва сирокопчених ковбас. Залежно від умов виробництва, ковбаси виготовляють двома способами. Спочатку виконують приймання та зважування сировини. М'ясо, що приймають з холодильника, направляють на розморожування або накопичення охолодженого м'яса. Після зважування виконують зачищення, розділення напівтуш на відруби, обвалювання, жилування, сортування м'яса.
Соління м'яса для сирокопчених ковбас відбувається в шматках. Далі виконують подрібнення м'яса на вовчках. Згідно першого способу, приготування фаршу відбувається в мішалках. Після завершення перемішування фарш розкладають в ємкості та направляють в камери для дозрівання. Після вторинного добового витримування фаршу виконують наповнення оболонок на гідравлічному шприці, формують та в'яжуть батони. Сформовані батони навішують на стержні та рами та направляють на подальшу обробку. Виконують осаджування ковбас, холодне копчення, висушування. Як уже було сказано раніше, всі процеси виконують за допомогою кліматичних камер. Готові ковбасні вироби проходять контроль якості, пакування, маркування та направляються на зберігання. Згідно другого способу, жиловану яловичину та свинину в шматках, а також шпик, підморожують. Подрібнення підмороженої сировини виконують за допомогою блокорізок. Приготування фаршу відбувається за допомогою кутерів. Батони, заповнені фаршем, за другим способом зазнають осаджування, копчення і сушіння за режимами, аналогічними процесам, що відбуваються за першим способом. Розглянемо кожну технологічну операцію виробництва сирокопчених ковбас. Приймання та зважування сировини. Для виробництва сирокопчених ковбас використовують яловичину в охолодженому або розмороженому стані, свинину охолоджену, шпик хребтовий, грудинку свинячу, жир сирець яловичий підшкірний. Рекомендується використовувати м'ясо дорослих тварин. Важливим фактором є P H м'яса, значення якого повинно знаходитись в межах п'ять і чотири — п'ять і вісім. Важливе значення для якості сирокопчених ковбас має також вибір жиру сировини. Не допускається використання шпику м'якої консистенції. М'ясо з холодильника приймають в камери накопичення та розморожування м'яса.
М'ясо розморожують в камерах при температурі вісімнадцять-двадцять два градуси Цельсія протягом шістнадцяти-тридцяти годин. М'ясо використовують в півтушах, четвертинах, відрубах. Накопичення охолодженого м'яса відбувається в камерах при температурі чотири градуси Цельсія протягом восьми годин. Перед направленням до сировинного відділення м'ясні напівтуші зважують за допомогою монорельсових вагів. Також для виробництва ковбасних виробів можуть використовувати заморожене м'ясо в блоках. Зачищення та розділення напівтуш на відруби. Зачищену яловичину та свинину зазвичай розробляють на підвісних шляхах або горизонтальних конвеєрах. Яловичину для ковбасного виробництва розробляють на сім частин. Свинину розробляють на три відруби та п'ять частин. Розроблене на частини м'ясо направляють на обвалювання, жилування та сортування. Обвалювання м'яса – це відділення м'язової, сполучної та жирової тканин від кістки. Найбільш прогресивне – диференційне обвалювання м'яса. Під час жилування від м'яса відокремлюють сполучну тканину, кровоносні та лімфатичні судини, хрящі, дрібні кісточки, синці і забруднення. Під час жилування м'яса для сирокопчених ковбас його нарізають на шматки масою від трьохсот до шестисот грам. Шпик хребтовий нарізають на смуги п'ятнадцять-тридцять сантиметрів, грудинку на шматки масою триста-чотириста грам. При жилуванні яловичину одночасно сортують на три сорти. Яловичина вищого сорту не повинна мати видимих включень сполучної та жирової тканин. М'ясо, що містить не більше шести відсотків сполучно-тканинних утворень, відносять до першого сорту. М'ясо, яке містить до двадцяти відсотків утворень, до другого сорту.
Свинину, в залежності від кількості жиру, також сортують на три сорти. Свинина жилована жирна має п'ятдесят-вісімдесят п'ять відсотків видимих включень жирової тканини. Свинина жилована напівжирна тридцять-п'ятдесят відсотків. Нежирна свинина не більше десяти відсотків жирової тканини. М'ясо солять в шматках, додаючи до ста кілограмів м'яса три з половиною кілограми солі. З метою рівномірного розподілення солі по всьому об'єму м'яса, його перемішують з сіллю протягом трьох-чотирьох хвилин. Засолене м'ясо витримують в камерах при температурі два-чотири градуси Цельсія протягом п'яти-семи діб. Засолене та дозріле м'ясо подрібнюють на вовчках з діаметром отворів у вихідній решітці два-три міліметри. За другим способом виробництва сирокопчених ковбас жиловане м'ясо підморожують протягом восьми-дванадцяти годин до температури мінус два — мінус три градуси Цельсія. Перед приготуванням фаршу блоки подрібнюють на шматки розміром від двадцяти до п'ятдесяти міліметрів. Недостатнє охолодження м'яса і шпіку, а також надмірне нагрівання їх під час переробки може стати причиною сірого забарвлення фаршу. Залежно від необхідного ступеня подрібнення, фарш ферментованих ковбас готують двома способами. За першим способом подрібнену сировину змішують у мішалці зі спеціями. Спочатку завантажують яловичину і нежирну свинину, перемішують п'ять-сім хвилин. Під час перемішування додають десять грамів нітриту натрію у вигляді п'ятипроцентного розчину. Додають спеції та виноматеріали, якщо вони передбачені рецептурою. Потім послідовно додають подрібнену належним чином напівжирну і жирну свинину, грудинку, шпик, жир-сирець і продовжують перемішувати ще три хвилини. Після завершення перемішування фарш розкладають в ємкості шаром до двадцяти п'яти сантиметрів і витримують протягом двадцяти чотирьох годин в охолодженому приміщенні за температури нуль плюс чотири градуси Цельсія для дозрівання. Приготування фаршу за другим способом відбувається в кутерах, призначених для подрібнення замороженого м'яса. Тривалість обробки в кутері складає півтори-три з половиною хвилини. Температура фаршу після подрібнення нуль мінус два градуси Цельсія.
Цей параметр суворо контролюється, так як впливає на подальшу операцію шприцювання та процеси дозрівання. Під час кутерування також вносять стартові культури. Стартові культури скорочують тривалість дозрівання ковбас, пригнічують діяльність небажаної мікрофлори, дозволяють регулювати зміни pH, позитивно впливають на формування смаку, аромату, кольору, консистенції ковбас, подовжують терміни зберігання. Фарш сирокопчених ковбас має велику в'язкість, тому його шприцюють переважно з використанням гідравлічних шприців. Тиск шприцювання один і три — один і п'ять мегапаскаля. Батони в білкових оболонках герметизують за допомогою кліпсаторів. Сформовані батони навішують на стержні та рами. Далі сирокопчені ковбаси зазнають осаджування, копчення, висушування. Під час цих процесів відбувається дозрівання ковбасних виробів. Задачами дозрівання ковбас є доведення їх до кулінарної готовності, знищення гнильної мікрофлори, формування структури ковбас, формування органолептичних показників, стійкості при зберіганні. До числа найбільш важливих внутрішніх змін фаршу, що відбуваються на фоні постійного зневоднення структури, відносяться якісні та кількісні зміни мікрофлори, зміни величини pH, зміни активності води, формування структури, смаку, аромату, забарвлення ковбас. Батони піддають осаджуванню в спеціальних камерах протягом п'яти-семи діб. Під час осаджування фарш ущільнюється в батонах, оболонка підсушується, відбуваються складні фізико-хімічні і біохімічні процеси. Температура в камері дозрівання ковбас два-чотири градуси Цельсія, відносна вологість повітря вісімдесят сім плюс-мінус три відсотки, швидкість повітря нуль цілих одна десята метра за секунду. Після осаджування батони коптять димоповітряною сумішшю впродовж двох-трьох діб за температури вісімнадцять-двадцять два градуси Цельсія. Батони коптять у коптильних камерах з регулюванням параметрів диму. Відносна вологість під час копчення вісімдесят сім плюс-мінус три відсотки, швидкість руху диму нуль цілих два десятих — нуль цілих п'ять десятих метра за секунду. Для регенерації диму використовують тирсу від деревини твердих листяних порід.
Сирокопчені ковбаси сушать в дві стадії. Спочатку сушать при температурі тринадцять плюс-мінус два градуси Цельсія протягом п'яти-семи діб, відносній вологості вісімдесят два плюс-мінус два відсотки. Потім сушать при температурі одинадцять плюс-мінус один градус Цельсія протягом двадцяти-двадцяти трьох діб. Відносна вологість процесу сімдесят шість плюс-мінус два відсотки. Ковбаси сушать за допомогою спеціальних сушарок. В процесі визрівання ферментованих ковбас дуже важливо суворо дотримуватись визначених технологією кліматичних умов, що характеризуються температурою, вологістю, циркуляцією повітряних потоків. На сучасному виробництві процеси осаджування, копчення та висушування виконують в кліматичних камерах. В таких камерах здійснюється суворий контроль та регулювання необхідних параметрів. Контроль за процесами висушування та визрівання проводиться шляхом вимірювання необхідних показників. Це втрата маси, ступінь кислотності, активність води, густина. Визначення цих показників являється основною передумовою об'єктивної оцінки ферментованих ковбас. Це може бути використано для оптимізації процесу дозрівання. Контроль якості ковбас передбачає проведення органолептичного дослідження, фізико-хімічного дослідження. Фізико-хімічне дослідження передбачає визначення вмісту солі в ковбасних виробах, визначення вмісту вологи, вмісту нітриту натрію.
Можливе визначення вмісту гормонів в ковбасних виробах. Визначення наявності бактерій групи кишкової палички. Вміст гормонів залежить від виду сировини, що використовується при виробництві. Контроль якості також передбачає проведення дегустації. Пакування, маркування та зберігання ковбас. Як правило, на оболонці або етикетці зазначають назву та місце розташування підприємства-виробника, найменування продукції, склад продукції та інформацію про харчові добавки. Також вказують термін придатності та позначення нормативної документації на продукцію. Ковбасні вироби зберігають за наступних технологічних режимів. Сирокопчені ковбаси пакують у дерев'яні, пластмасові, картонні ящики або ящики з інших матеріалів, дозволених до використання Міністерством охорони здоров'я України. Тара повинна бути чистою та сухою.